Доброго вечора, ми з України. Зараз приступаю до створення взірця для замовника. Буду створювати на планшетці взірець в техніці бетон. Бетон авторський. Чому авторський? Тому що я люблю експерименти. Для виготовлення цього взірця я буду використовувати матеріали торгової марки Feidal. По поводу самої техніки бетон, що вона в себе подрозуміває? Це імітація бетона. Я думаю, все зрозуміло. По підготовці стіни повинні бути виготовлені як під, як, якісно, як під шпалери. Не треба як під фарбу, тому що це матеріал товстошаровий, він деякі дефекти скриє. Ну, зрозуміло, що якщо стіни стоять матом, то воно так і лишиться. Але деякі нюанси і дефекти матеріал, цей декор скриває. І так, по порядку стіни або взірець в даному випадку у мене обезпилений, стіни перечищені і прогрунтовані ґрунтівкою акрилтів ґрунт. Взірець у мене теж прогрунтований. Наступний етап, після того як ґрунтівка висохла, це нанесення Silicon Hertz Stretch Putz. Це кварцева ґрунтівка для кращої адгезії послідуючих шарів. І так, колір матеріала затонований, що Stretch Putz, що майбутній, я покажу, антик декор, в один колір. Це колір D двадцять дев'ять B. Всі матеріали потрібно тонувати в один колір, тому що тут є можливість, може продири я буду робити, так що щоб інший колір не фанив. І так, приступаю до нанесення кварца. Повторюсь, колір D двадцять дев'ять B. Ось він так виглядає, кварцевий ґрунт. Це таке, така буцімто фарба, в основі якої є дрібний пісочок. І наношу щіткою звичайною, на об'ємі буду робити маклав-, мак-, макловицей. Наношу такими рухами хрест-навхрест на всю поверхню. Потім даю добре підсохнуть, висохнуть, я б сказав би, і продовжую роботу далі. І ось в чому моє авторство заключається, в тому, що я буду наносити декоративну штукатурку Антик декор. Це декоративна штукатурка, тип марморіно, фракція в мене Максі. І наносити я буду за допомогою валіка для нанесення штукатурки. На об'єкті я буду вмочати, в мене там є відро пласке, а в даному випадку на горизонтальній поверхні я понакидав марморіна і просто-напросто його розкатую по поверхні. Не розкатую, я би сказав, розтягую.
Це я роблю перший раз. Не то, що я там експериментував, потім вирішив на камеру. Це все я роблю вперше. Я хочу зробити таку колючу-колючу текстуру, щоб потім при приглажуванні в мене були добрячі островки. Ну, буде бачити. Цей валік, в чому його іще унікальність, в тому, що він вирівнює поверхню. Тобто воно видно, де більше, де менше. Так що я зараз порозганяю матеріал декілька сторін туди-сюди і дам йому підсохнути на не менше півгодинки, поки влага з нього вийде. Далі покажу, що буде. Отакі он страшенні колючки. Пройшло, може, хвилин десять-п'ятнадцять, матеріал трішки віддав влагу, і я роблю ще раз прокатку для того, щоб підняти колючки, бо вони в процесі трішки, ну, здулись, так би мовити, а на стінці вони можуть взагалі всі повіснуть, а мені потрібна висока структура для подальшої роботи. Так що я зараз прокатую і думаю валік, і буду чекати, поки матеріал не підтужавіє повністю. Пройшло близько години, матеріал підтужавів, не береться майже, беремо венеціанську кельму, вона в мене зволожена, і легенько придавлюємо верхушки. Це первинне приминання. Потрібно під рукою держати ганчірку і протирати край, край кельми, щоб той матеріал, що цепляється, не тягнув за собою зі, ну, оцей матеріал, щоб не портити малюнок. Якщо ви десь трішки побачили, що пересохло, беремо звичайну пирскалку, пирскаємо, збризгуємо і приглажуємо вже по мокрому. Ну, отак оце робимо первинне приминання, потім дивимось, що вийшло.
Отак. Робимо малюнок більш пласким, але в той же, в той же самий час не потрібно забивати всі пори. Якщо вам захочеться десь додати брутальності, беремо щітку тисячу ліній, ну ось тут, наприклад, і робимо наново набівку. Але я думаю, що і так буде без цього гарно. Ну все, роблю первинне приминання. Ось після первинного приглажування так виглядає. І ось в мене з'явилась така залисина, дуже загладив. Беремо щітку тисячу ліній і надзьобуємо малюнок. Можемо кінчиком зробити отаких брутальних царапин і примазати. Отак крутячи кільмою. Ой, отакі можемо додати. Хай замовники дивляться. Оп, і легенько змазали. Без фанатизму. У мене зразок змочений пирскалкою, так що приглажується воно як по маслу. На об'ємі це теж можна робити на стінах, але так, щоб не, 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 не було потьоків, бо будуть видними. Ну і отакі від щітки тисяча ліній більш специфічні ямки. Як там такі крупненькі, то тут маленькі. Ну, одним словом, в техніці бетон можна використовувати любі підручні матеріали. І все буде гарно. Головне мати міру, щоб не переборщити. Все. Зараз воно підсохне, я ще раз приглажу. І далі. Коли матеріал підтужаю вже так добротно, то можна взяти і такими силою ударами щітки тисяча ліній зробити отакий дрібний малюнок, щоб він був і більшенький, і меншенький. Зробили і пригладили. Але без натиску, щоб його не, зал... ну, не замазати. Все. Чекаю висихання і буду підглянцьовувати.
Зразок уже капітально підсихає, вже місцями такі з'являються матові п'ятна. Беремо в такому випадку чисту кільму і площиною отак легенько вводимо для того, щоб пригладити остаточно малюнок, щоб якщо десь там якийсь камінець чи щось там торчить, щоб ми його вдавили туди, ну, туди, щоб вдавили. Потрібно дивитися, щоб кільма була чиста. Можна легенько її змочити. Легенько. Але без фанатизму, тому що з'явиться молочко і позаливає малюнок. Так, зробили таку процедуру. І ще трішки хай підсохне, і повторимо знов. Таке приминання, хоча вже малюнок стає просто шикар, шикарний. Вони маленькі такі і покрупніші ямки. Оці лінії теж дають свого шарма трішки. Так, почекаю ще, поки підсохне. І ще раз примну. Ну от, майже висох зразок. І ще. Від того, що я його сушив промисловим феном, ну, періодично, щоб не чекати годинами, то вийшли он такі кракелюрові, наче кракелюр порвало місцями. Так що теж деякий шарм. Ну, не знаю, на об'ємі чи вийде таки повторити. На зірцю чудово. Так що будемо чекати вердикта замовників. Воском буду покривати після повного висихання. А, ну, і отаких процедур, це приглажування, це вже можна з натиском, тому що майже висох взірець. І ще дві-три штуки я зробив. Для того, щоб було гладеньке, щоб не шліфувати. Все, чекаю висихання. Після того, як все висохло, вже пройшло у мене десь сутки, беру декора... дековоч, це декоративний віск, і мілкопористою губочкою просто-напросто покриваю поверхню. Це з цього з валіка полізло. Добре розтушовую, забиваю пори, буду покривати в два шари.
Взірець він потемнішав там, де вже воск нанесений. Став такий більш явно виражений малюнок. Точніше, я б назвав би. Ну, все. Наношу і даю йому просохнути декілька годин. Так, двома шарами провосковано. Зараз беру, он має то лі овчинка, то лі войлок. І легенько, це вже після висихання, легенько протираю, щоб прибрати якісь, може, рештки, там, може, десь щось вилізло. Ну і додати ще трішки якогось відблиску. Але замовники хотіли, щоб від, ну, це було максимально матово. Так що, як бачите, як бачите, так воно все і вийшло. Глянцю зовсім немає. Хочу піти трі-, трішки далі в експерименті. Взяв той супервоск, додав в нього чорний колорант, він вийшов такий ядовито-чорний. І зараз круговими рухами одну частинку зразка покриваю, намагаючись максимально забити оті всі, отой весь рельєф, щоб проявити його. Тут потрібно працювати швидко, тому що воно схватується. Так що нанесли ось цю, ретельно потрібно забивати всі оті пори.
Так, далі це відкладаємо, беремо чисту мочалку, вона волога, віджата, і розмиваємо. Змиваємо з верхушок оцю всю чорноту. Понятно, що воно буде все-таки чорне, трішки поміняє відтінок, але, але те, що хотілося його проявити, ну, оці всі структуру, то це виходить. Ось. До цього ж два шари вже воска було, так що із-за цього можна змити з верхушок. Простіруємо губочку, віджимаю і знову змиваю, щоб максимально його висвітлити. Якби не було тут оцих перших двох шарів нетонованого воска, так воно б уже все було б чорне. А так, завдяки тому, що два шари вже нанесені, вони виступили як ґрунтівкою, і завдяки їм можна змити оцю всю чорноту. Ну, ще раз змиваю, наскільки це можливо. І лишаю до повного висихання. Після воскування тонованим воском вон проявилось те, що я говорив. Коли я його намагався підсушити будівельним феном, вон, то місцями порвало і появився такий ефект кракелюру, що дуже навіть додавило шарму. Оці мікротріщинки. Ну і в цілому А цей експеримент, мені здається, що вийшов, що валіком для нанесення шпаклівки наноситься сам матеріал, робиться така гру- груба текстура, місцями можна піднатикати щіткою тисяча ліній, наробити продиру. Ну це так, на, на пооцінювача. Так що дуже навіть цікаво вийшло. Так що все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна. До побачення.